Мої вітання, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачні млинці з наповненням. Вони виходять яскраві, ситні і дуже домашні. Такий рецепт чудово підійде і на сніданок, і на перекус. Тож давайте готувати разом! У велику миску розбиваю три яйця. Хоч млинці будуть солоні, все ж додаю трішки цукру, одну столову ложку без верха, а ще чайну ложку солі. Збиваю вінчиком до однорідності, щоб маса стала пишною і гладенькою. Тепер вливаю половину молока, приблизно двісті мілілітрів. Ще раз розмішую, щоб яйця з молоком поєдналися в ніжну основу. Поступово просіваю борошно. Спочатку додаю частину разом з половиною чайної ложки соди. Це зробить млинці більш пухкими. Перемішую. І коли борошно вже зволожилося, підсипаю решту. Головне, щоб тісто було однорідним без грудочок. Доливаю другу частину молока, загалом у мене чотириста мілілітрів. І на завершення вливаю дві столові ложки олії без запаху. Ще раз добре перемішую і залишаю тісто відпочивати на п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час клейковина встигне розкритися, а я тим часом підготую начинку. Для начинки я взяла варену ковбасу з оливками, десь приблизно сто двадцять грамів. Нарізаю маленькими кубиками та перекладаю в миску. шістдесят-сімдесят грамів твердого сиру натираю на великій терці і його в миску. Потім половину солодкого перцю. Яскравість і легка солодкість зроблять млинці ще смачнішими. Нарізаю дрібненько. І, звісно, зелена цибулька. Кілька пір'їн нарізаю ножем. І також додаю в миску. Усе гарненько перемішую. Замість ковбаси можна використати шинку, курку чи навіть залишки запеченого м'яса. А для солодкого варіанту підійде сир з родзинками або банан з шоколадом. Все залежить від вашої фантазії. Розігріваю сковороду, змащую її олією, наливаю тісто ополоником, щоб воно рівномірно вкрило дно.
Смажу з півтори хвилини з одного боку до золотистої скоринки. Перевертаю і ще трохи з іншого. Перекладаю млинець на тарілку, продовжую, поки не використаю все тісто. Виходить яскрава апетитна гірка млинців. Погляньте тільки, які вони гарні. А смак просто неймовірний. Такі млинці точно зникнуть із тарілки ще гарячими. Приготуйте один раз і впевнена, цей рецепт залишиться у вашій родині надовго. Друзі, діліться в коментарях, яку начинку ви любите найбільше. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Смачного вам, всім миру та добра!